І з нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, ще раз вам доброго ранку. Я так сподіваюся, що зв'язок уже встановлено. Сьогодні ми обговорюємо посилення ППО, особливо це стосується прифронтових міст, які дуже близько до лінії бойового зіткнення.
І от що дуже цікаво, стало відомо, що Україна розробляє власну систему протиповітряної оборони стратегічного рівня. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Чи може розробка українського ЗРК, про який вперше було оголошено рік тому, стати аналогом або навіть перевищити можливості таких систем, як «Петріот»? І якщо так, то скільки нам для цього треба часу?
Ну, власне, нам потрібні сучасні РЕБ для того, щоб забезпечувати постійний зв'язок, щоб не було таких технічних збоїв. І це пов'язано в тому числі і з системою протиповітряної оборони, про які ми з вами говоримо. Я сказав про те, що, звичайно, патріоти дуже важливі, важливі дуже італійські аналоги, які максимально можуть закрити не лише прифронтові, а навіть більше тилові наші міста, умовно тилові, ті, які є хабами економічними, мілітарними, логістичними. І, власне, ми говоримо про найбільші міста нашої держави, які сьогодні найбільше потерпають від ворожих ударів. Мова йде, звичайно, саме про балістику. Це той шлях, який сьогодні росіяни обрали, а саме удари балістикою з використанням касетних боєприпасів. Ми це бачили на прикладі Сум, ми це бачили на прикладі Одеси, Харкова, наших інших багатьох міст. От що стосується виробництва власних систем протиповітряної оборони, то, звичайно, такі розробки є. Звичайно, про них ми дізнаємося, на якій вони стадії, а особливо, чи вони запущені вже виробництво. Ну, приблизно це буде так, я думаю, як з нашим так званим довгим Нептуном, коли спочатку Нептун знищив, дві ракети знищили крейсер «Москва», цими днями відзначали третю річницю цієї перемоги, то, власне, потім уже і до 1000 кілометрів.
Угу.
Так само це стосується розробок нашої балістичної зброї.
Угу.
Наразі невідомо, і це зрозуміло, з яких причин, на якій стадії ця розробка відбувається. Але ми бачимо, що військово-політичне керівництво нашої держави намагається залучити в тому числі і виробників, і розробників з інших держав, європейських перш за все, звичайно, говоримо і про американців, до того, щоб розробити такі наші сучасні системи протиповітряної оборони, які дадуть можливість максимально закрити небо. Ми не створимо купол по всій Україні, але принаймні крупні міста захистити зможемо. Тому наразі, звичайно, не варто говорити про те, що от-от вже буде.
Угу.
Буде тоді, коли на собі це відчує ворог, перш за все. Але я хотів би ще раз підкреслити, що нам дійсно на сьогодні потрібно не лише створювати аналоги патріотів, а будувати ешелоновану оборону з використанням ЗРК малої середньої дальності дії. Тому що якраз тут, можливо, на сьогодні ще не всього нам вистачає. І, власне, це відчувається. Ви бачите по тих ударах шахедами, по тих атаках, які
Угу.
Так.
щодня відбуваються. І тут якраз і треба ті ЗРК, про які йде мова, в тому числі.
Угу.
Угу.
Далі про російські втрати. За даними британської розвідки, станом на 2025 рік Росія, ймовірно, зазнала близько 138 тисяч вбитими і пораненими в війні проти України. Причому ці втрати серед російських військ в 25-му залишаються набагато вищими в порівнянні навіть з минулим роком. Окупанти посилюють атаки, але при цьому несуть колосальні втрати. Про що це говорить? Вони непідготовлених новобранців кидають? Чи Путін, так би мовити, пішов в останній ривок і просто не шкодує нікого?
Ну, мені, звичайно, хотілося б разом з вами зараз сказати, що це вже ва-банк такий, що Путін дійсно пішов в останній ривок. Не будемо поспішати, не будемо давати завищених очікувань і нашим глядачам, і самі собі. Але те, що стосується ворожих втрат, то очевидно, що ворог, як і прогнозувалося, у нинішньому році робить ставку, власне, на піхотну компоненту.
Угу.
Чому? А тому, що логічно виникають проблеми і виникли проблеми, в тому числі з механізованою компонентою, з автомобільною компонентою і ракетною в тому числі. Тому бачимо, що ці штурмові дії, вони збільшилися, інтенсивність боїв по всій лінії бойового зіткнення збільшилась, і, власне, піхотна компонента – основне, що ворог сьогодні застосовує. Абсолютно вірно, що сьогодні, у нинішньому році, січня 25-го, ворог несе величезні втрати за кожний здобутий тимчасово кілометр квадратний нашої території. Були навіть у нас, скажімо, періоди, коли це сягало, що ворог платив за кожний кілометр української землі майже 3 роти піхоти. На сьогодні дещо впали ці показники, але вони все рівно, як мінімум, в 2 рази вищі, ніж це було минулого року.
Ого.
І мова йде про те, що кожен квадратний кілометр української землі сьогодні ворогу дається десь приблизно втрати в нього під 2 роти, тобто це понад 250 чоловік.
Угу.
Це величезні втрати. Чи вдається поки росіянам компенсувати ці втрати?
Ну так.
Поки що так, але абсолютно вірно, мова йде про якість тих чи інших підрозділів, тому що треба поспішати, треба кидати в бій все те, що є. Тому і якість підготовки деяких підрозділів, вона, звичайно, викликає дуже багато питань. Але все рівно це витрата нашого ресурсу, все рівно ворога треба знищити.
Угу.
І тому ми говоримо про нарощування обсягів виробництва власної зброї, ну і, звичайно, допомоги наших партнерів.
Угу. А хотілося поговорити про те, що стало відомо, що минулої ночі Курщину атакували понад 100 БПЛА далекої дії. В результаті застосування РЕБ систем і ЗРК росіяни заподіяли шкоду власним багатоповерхівкам і приватним будинкам. Однак наші дрони все-таки дісталися до військового складу і військової частини на Курщині. Ми вже не атакуємо нафтозаводи. Очевидно, у нас вивільнилася певна кількість безпілотників. І от цікаво, як їх можна використати максимально ефективно.
Ну, власне, я думаю, що перш за все у нас нарощуються обсяги виробництва дронів різної номенклатури, і сьогодні Україна в цьому плані дійсно йде попереду Російської Федерації.
Угу.
Це не стосується питання оптоволокна, на жаль. Так от, що стосується Курщини попередньої ночі, коли дійсно було уражено в тому числі і ракетну бригаду, яка наносила удар по місту Суми. Це бригада 488 зенітно-ракетна, І, власне, там дійсно детонував і БК в тому числі. Наразі дорозвідка триває щодо загибелі російських окупантів, знищення російських окупантів, скільки там двохсотих, трьохсотих, але вже точно відомо, що це ураження відбулося. Знову таки, в цьому плані Україна діє різними видами дронів. Є ті, що проводять розвідку, зрозуміло, є ті, що виснажують систему протиповітряної оборони, а є ударні, які вже наносять остаточно атаку і, власне, є й контрольні, скажімо, постріли в голову. Тобто атака може бути повторною. А що стосується самого Курська, тут абсолютно з вами погоджуюсь, аналогов нет, ПВО відпрацювало так, як треба. І ребом вони намагалися посадити свої БПЛА, але влучали в власні будинки.
Аналогов нет. Ну і встигаємо ще поговорити безпосередньо про події на лінії зіткнення. В новому звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що на торецькому напрямку російські війська передислокувалися, щоб ліквідувати або принаймні атакувати, наскільки я правильно розумію, так звану кишеню, в якій перебувають українські сили, на південний захід від міста. От зараз ви можете бачити, як це власне виглядає. Що задумав ворог? Ми зрозуміло, що Сили оборони України зроблять все можливе, щоб їх там перемолоти, це штурмове м'ясо. Але які задуми наразі ось саме на цьому відтинку?
Ну, по-перше, це швидше за все переорієнтація від Покровсько-Курахівського напрямку на Костянтинівку, на цей напрямок, і формування південного флангу. Тому що північний теж вже формується, мова йде про Лиманський відтинок і, власне, продовження наступу на Костянтинівку.
Угу.
І, звичайно, це мова йде про те, що ворог намагатиметься просуватися у напрямку Краматорсько-Слов'янської агломерації, що на сьогодні очевидно. Тому що сподівається на, в тому числі, підрозділи, які можуть надійти у вигляді допомоги і резерву, наприклад, з Курського фронту. Тому, я думаю, по Курську наші працюють і надалі. Відкрилася нова сторінка, це вже Білгородська операція, не така, скажімо, велика, але тим не менше, яка допомагає стримувати те угруповання «Сєвєр», яке знаходиться в Курській області російське, і не дає можливості перекидати в повному обсязі заплановані резерви.
Угу.
Ну, а ми тим часом чекаємо на довгоочікувані звіти від Генштабу <laughs> про російські втрати.
Звичайно.
Дякуємо вам, як завжди, фахово, і нагадаємо навзаєм.
Дякую, безпечного дня.
Нагадаємо, що на зв'язку з нами був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Дякуємо.